вісімнадцять некерованих ракет за добу. За даними Генштабу, це тільки на одному з відтинків фронту Гуляйпільському. Дев'ять бойових зіткнень поблизу Малої Токмачки, Роботиного, Новоандріївки та Щербаківки. Детальніше про ситуацію на фронті Запорізькому розпитаємо у воїна за позивним «Булат», бійця окремого загону «Крила Омеги». Я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас, бажаю всім міцного здоров'я.
І спочатку хочу е, зазначити, що загон «Крила Омеги» оголосили про збір на власні потреби. Розкажіть, будь ласка, нам, що це за потреби, наскільки вони важливі для вашого загону. Для всіх бажаючих допомогти, я хочу нагадати, що зараз ви бачите на своїх екранах ку ар код. Долучайтеся, будь ласка, маленьких донатів не буває, кожна гривня дуже важлива. Будь ласка, вам слово.
Дякую. По-перше, хочу виразити співчуття щодо вчорашньої терористичної атаки всім мешканцям України, особливо Києва. Це місто дуже близько мені і моїм побратимам. Як ми бачимо, Росія – держава-терорист, і всі повинні бути до цього готові. Також хочу виразити слова підтримки нашим колегам з П П О. Вони гідно виконують свою роботу і роблять все можливе тими технічними засобами, що у них є. У них дуже важка робота, треба це розуміти і об'єднуватись в такі моменти і не робити з цього якихось чуток. Всі повинні бути разом. Щодо нашого збору. Ми постійно проводимо збір. Збір безпосередньо прив'язаний до нашої організації, Центру спеціального призначення, в складу, до складу якого входять декілька загонів «Омега». На ці гроші ми постійно оновлюємо наші засоби технічні, так як війна, вона шкодить техніці, постійно потребує ремонту, постійно потребує нового обладнання, модернізації. Ми не встигаємо силами держави вчасно закуповувати. Держава закуповує, забезпечує, але це довгий процес, і от такі фонди нам допомагають швидко реагувати на наші потреби. Тому ми дуже вдячні всім, кожен може долучитися до нашої перемоги, безпосередньо задонативши на наш фонд і підтримавши організацію Центр спеціального призначення «Омега». Дякую.
Ми так само просимо вас допомагати, не бути байдужими, допомагати нашим військовим, нашим захисникам боронити нашу державу і виганяти окупантів з нашої території. Будь ласка, ви зараз бачите ку ар код на своїх екранах. Доєднуйтесь, донатьте, допомагайте. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на вашій ділянці фронту. Яка вона?
Щодо оперативно, оперативно-тактичної ситуації, ситуація складна, але контрольована. За останній місяць майже нічого принципово не змінилось. Так, ворог атакує, перед цим ви дали анонс, ворог атакує постійно, постійно з різних боків, з різних напрямків. До речі, нещодавно спостерігали, навіть в новинах було застосування касетних боєприпасів по наших позиціях. Ворог підступний, ворог дуже добре навчений, серйозний ворог, сильний. Але тримаємось, тримаємо позиції, пробуємо відбивати свої території. Йде постійна робота, постійна цілодобова робота. Люди, воїни працюють, захисники не тільки захищаються, а й намагаються зрушити ситуацію в позитивний бік для нас.
Вчора побачив інформацію, що армія ворога намагається закріпитися у сірій зоні в Роботиному. А які сили на це вони кидають і які втрати в живій техніці і сили мають?
Як ні для кого не секрет, що Росія більше <laughs> України і за населенням, і за територією. Вони можуть собі дозволити постійні, постійні м'ясні штурми, так звані. Тому атаки постійні, тобто перерви дуже невеликі, вони не передбачувані, здебільшого майже після кожної нашої атаки йде контратака. Закріплення на сірих, в сірих зонах, ну, в сірій зоні це посадки, посадки, поля. Ворог застосовує каби, кабами він не дає можливості, ну, спроби не, не дати нам можливості закріпитись на тих територіях, на тих позиціях, які ми відбиваємо. Що ж, сіра зона, вона періодично переходить від ініціативи від одних до інших. Але, знов-таки, як ви бачите, навіть в офіційних джерелах, ситуація за останній місяць, вона не змінилась на користь ворога, вона досить стабільна. Нам важко, але ми виконуємо своє завдання.
А скажіть, будь ласка, яка ситуація у ворога з технікою? Тільки, будь ласка, коротко, у нас менше хвилини залишається.
Так, так. Ситуація з технікою така сама, дуже мало використовується великої, великої потужної техніки, здебільшого це мала, малогабаритна техніка.
Знов таки ворог останнім часом почав застосовувати реактивні системи залпового вогню по наших позиціях. Артилерія чаще стала застосовуватись, контрбатарейна робота ведеться з нашої сторони. Постійно спостерігаємо якби двобій, таку артилерійську дуель. Але почастішали застосування Р С З О, таке є.
Для того, щоб ворогу було складніше воювати на нашій землі, допомагайте, будь ласка, нашим захисникам. Донатьте. Зараз ви бачите на своїх екранах ку ар-коди. Допомагайте загону «Крила Омеги» збирати гроші на їх потреби для того, щоб вони ефективніше нищили нашого ворога.
Дякуємо кожному за допомогу. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам за те, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був боєць окремого загону «Крила Омеги» за позивним «Булат».
Всім гарного дня!